І повернемося до Луцька, який пережив найбільшу атаку Р Ф з початку вторгнення. Росіяни атакували місто дронами та ракетами, цілили по місцевому підприємству та гаражному кооперативу. На прямому зв'язку з нами кореспондентка Суспільне Луцьк Наталія Клекоцюк. В неї розпитаємо детальніше про наслідки обстрілу міста. Вітаю, Наталю. Розкажіть, будь ласка, які останні дані, чи є інформація про травмованих на цей момент, які масштаби руйнувань у Луцьку?
Вітаю, колеги. Так. На даний час про постраждалих та загиблих невідомо, ніхто не звернав, не звертався у екстрені служби, цього зафіксовано не було. Хочу сказати, що повітряна тривога на території нашої області пролунала о першій п'ятдесят п'ять ночі, о другій двадцять волиняни почули перші вибухи. У нашому повітряному просторі було орієнтовно п'ятдесят шахедів, а також п'ять ракет. Про це повідомив голова Волинської О В А Іван Рудницький. Зі слів Луцького міського голови Ігоря Поліщука, сталося загоряння на одному із місцевих підприємств, а також загорілося приміщення одного із гаражних кооперативів. Наш колега був на місці подій вранці, і він спілкувався із очевидцями. Серед них один із працівників гаража, це Олександр Тихий, який допомагав ліквідовувати загоряння. Давайте послухаємо пряму мову.
Як почались вибухи, перебував вдома в селі Залуцькому. Працюю тут, а на вулиці, що перекрили. Приїхав на роботу, як зазвичай, тут все перекрито. Дійшли, головне, що в нас все добре, там в друзів, хлопців в гаражах розбило все, так. Травмованих, здається, нема, в хлопців погоріли автомобілі і гаражі. Щось спасали, ще поки нічого не відомо. То розбирають завали, все, нічого не ясно. З деякі гаражі, на які не одразу попало вогонь, то там врятували. Те, що прямо відкрито попало на ті гаражі, де автомобілі, там вже не врятували нічого.
Дякуємо, Наталю, за інформацію.
Пожежу ліквідовували пів... Пожежу ліквідовували півсотні рятувальників.
Прошу продовжити.
Так, дякую. А також працюють сапери, які обстежують місцеві території на наявність вибухонебезпечних предметів. Також було залучено одинадцять одиниць спецтехніки. І, власне, як я вже повторилася, про постраждалих інформації немає. Також хочу сказати, що було зафіксоване одне звернення на гарячу лінію Луцької міської ради щодо пошкодження даху в одному із будинків. Студія.
Дякуємо, Наталю. З нами на прямому зв'язку була Наталія Клекоцюк. Ми почули останню інформацію з Луцька, що цієї ночі, від... ночі відбивав найбільшу атаку Р Ф від початку повномасштабного вторгнення. Наразі невідомо про постраждалих. Слідкуйте за нашим етером. Ми повідомимо актуальні зміни інформації.